Привіт! У кожній країні є правила, за якими живуть усі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів дуже багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні усі-усі мешканці країни. Наша незалежна Україна теж має свою Конституцію, закон, в якому написано усі права українців. Давайте розберемося зі словом Конституція. Що ж воно означає? Конституція латинською constitutio – установлення, устрій, порядок.
День Конституції України – це державне свято України. Святкується щорічно 28 червня на честь ухвалення Конституції України того ж дня 1996 року. День Конституції України – єдине державне свято, закріплене в самій Конституції. А чи добре ви знаєте про походження цього свята?
Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Пишаймося видатними українцями. Квітень 1710-го. Пилип Орлик був обраний гетьманом України у вигнанні. У день виборів було проголошено державну конституцію, яка називалася «Пакти й Конституція прав і вольностей війська Запорозького», угода зі старшиною та військом запорожців, документ великої значущості в історії українського державотворення, відомий як Конституція Пилипа Орлика, перша українська та одна з перших європейських конституцій. Головною метою свого життя гетьман вбачав незалежність і єдність України, мир у державі. Через усю Конституцію, яка має вступ і 16 статей, проходить та утверджується думка про те, що українці – вільний народ і заслуговують на власну суверенну державу. В Конституції Пилипа Орлика сформульовані головні принципи побудови незалежної української держави: поділ гілок влади, суверенність, демократизм, соціальність, законність, забезпечення прав і свобод людини та громадянина.
Конституція Пилипа Орлика є визначною пам'яткою української суспільно-політичної та юридичної думки початку XVIII століття. Україна може похвалитися багатовіковою історією конституційного процесу від знаменитої Конституції українського гетьмана Пилипа Орлика до прийняття власного основного закону. У ніч на 28 червня 1996 року, після майже доби безперервної роботи, Верховна Рада нарешті ухвалила і ввела в дію основний закон держави – Конституцію України. Цій важливій події передували 6 років важкої праці, консультацій, дебатів і домовленостей. Сталося це о 9:18 ранку, 28 червня 1996 року. Є Конституція. Такими були перші слова тодішнього голови Верховної Ради після ухвалення Конституції 315 голосами народних депутатів. Як незалежна держава, Україна прожила без власної Конституції близько 5 років і стала останньою з пострадянських країн, де ухвалили основний закон. Ухвалена Конституція закріпила незалежність і суверенітет України, а також в ній написано, що країна існує для людей, але не навпаки. Саме на честь ухвалення основного закону 28 червня і святкується День Конституції.
Цікаві факти про Конституцію України.
У 2011 році в Києві була презентована перша мініатюрна Конституція України. Створив її художник-графік Ігор Степанов. Конституція в мініатюрі розміром 21 на 32 мм має 160 сторінок, на яких вручну було написано близько 9,5 тисяч літер. Кожна з цих літер має розмір не більше 1 міліметра. Текст книги написаний індійською тушшю. Сама ж мініатюра виконана зі спеціального тонкого паперу і важить всього 15 грам. На створення мініатюри було витрачено близько 2 місяців. У 2019 році в мережі інтернет з'явилась електронна Конституція України для дітей у вигляді коміксів. Авторами Конституції у коміксах стали брати Капранови, а художником – Олександр Костенко.
Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий Прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України. Ми українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву, та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.
Кожна людина приходить у світ із правами. І чим дорослішим ти стаєш, тим більше стає перелік твоїх прав. Але не все так просто. Де є права, там завжди є і обов'язки. Тож, які права гарантує нам наша Конституція і які обов'язки покладає на нас? Тільки-но з'явившись на світ, ти вже маєш право на життя і здоров'я. Лікарі пологового будинку і твої батьки робили все можливе, щоб тобі було затишно і ти почувався в безпеці. Право на рівне ставлення. Однаково, хлопчик ти чи дівчинка, маєш маму і тата чи ні, твоє волосся русяве чи руде, любиш котів чи собак. Усі мають абсолютно однакові права, а обов'язок кожного ніколи не ображати іншу людину через те, що вона відрізняється чимось від тебе чи звичних тобі людей. Право на вільний розвиток. Ніхто не може обмежувати твій вибір гуртків та дозвілля. Ти можеш багато читати чи вирощувати квіти, займатися спортом, малювати чи співати. Головне – роби це із задоволенням. Право на свободу вибору. Кожна дитина має свободу обирати свою майбутню професію. Стати лікарем чи програмістом, пожежником чи банкіром – обирати тільки тобі. Право на приватне життя діє і всередині родини, і серед друзів. Ти завжди можеш попросити батьків не писати про тебе в соцмережах, не публікувати спільні фото, попередньо не порадившись з тобою. Якщо так сталося, що ти накоїв щось недобре чи тебе образили, варто пам'ятати, що кожен в Україні має право на безоплатну правову допомогу. Це означає, що за будь-якої неприємної ситуації на поміч прийде захисник, адвокат, який слідкуватиме за тим, щоб інші поважали твої права.
Кожному гарантується право вільного доступу до інформації про стан довкілля, про якість харчових продуктів і предметів побуту. Також Конституція встановлює обов'язок не заподіювати шкоди природі та культурній спадщині. Запам'ятай, незнання законів не звільняє від відповідальності.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє.